Вітання, друзі, колеги. Середина вересня і сонця вже стало досить м- мало. Кілька днів у нас похмура погода. Лише сьогодні трошки прояснюється і практично з поля панелей два і вісім кіловата мало що виходить. Наразі інвертор Аксіома три тисячі B F працює в режимі СОЛ, в режимі підмішування. Це от поки я зібрався знімати, то вже трошки десь сонце виглянуло. чотириста дванадцять ватт приходить, одинадцять ампер йде на зарядку. Це з поля один і сім кіловата, який під'єднаний до гібридного інвертора. І один і один кіловат, я вже там заокруглю, працює на безпосередній заряд акумуляторів. Тобто ми маємо триста ватт, десять і вісім ампера на зарядку. Напруга двадцять вісім і один, тому що вночі він працює на байпасі. Але були дні, коли я взагалі виключав інвертор, тому що дощ, дощ, е, падав і дуже мало було. Що хочу показати, як працює підміс. Оце цей ватметр показує, е, навантаження в домі, і воно складає п'ятдесят вісім, п'ятдесят шість, п'ятдесят, отак ватт. А це йде, ну, змінилися цифри. Це дуже складно показати. шістдесят, сімдесят ватт у нас приходить з мережі і сто сорок два у нас, е, навантаження. Тобто він підмішує, е, ну я так рахував, десь половину. От, але, ну тут сто тридцять ватт, трошки погано буде видно, але попробую. От сто двадцять шість ватт, а тут шістдесят. Е, навіть я бачив, що він і десять ватт підмішує. Тобто, коли буде менше навантаження, там, е, тридцять чи сорок, він там десять ватт пробує підмішати. Все, от так він в такому ритмі працює. Тепер ми мережу вимкнемо і ми вже маємо зовсім, зовсім інший режим. Все, мережа від-, відімкнена і все навантаження легенько ж покривається панелями.
От, так що не дуже то, от вже зараз триста-чотириста ватт. Він мі-, він може ж це навантаження перекрити, але коли працює з підмісом, він нічого не може зробити. Він все одно бере з мережі, е, в великій мірі якусь частку. От ще раз вмикаю мережу. І в такому режимі я зупинився. Тобто, коли є сонячний день, я просто вимикаю мережу. А коли вже так похмуро, воно там щось підмішує. Вчора цілий день дощ падав, то за цілий день він, вся та система, поле панелі один і сім кіловата, яке якби задіяне на підмісі, виробило за цілий день нуль цілих п'ять десятих кіловат години. Ці ж панелі е, через ем пе пе те контролер і цей контролер. Е, тут дві панелі чотириста десята і чотириста тридцять п'ята, а тут триста десята. Тобто отут покази їх сумарні, а це е, показує з тих двох панелей чотириста десята і чотириста тридцять п'ята. Такі, такий виробіток. От. І, і все. І от він зараз тридцять вісім ватт бере з мережі, а шістдесят ватт він береже, бере ото навантаження. Тобто він підмішує сонця тридцять, навіть не тридцять, двадцять, двадцять ватт. А панелі дають, легенько перекривають, тобто сенсу використовувати режим підмішування я не бачу. Це дуже рідко я ним користуюся, хіба вже так. Так що не дуже ця функція потрібна, підмішування мережі до, до сонця. Верніше, неправильно я сказав, підмішування сонця до мережі. Тобто у нас основна мережа, а якусь частку воно підмішує сонце. Цей інвертор не може використовувати е, по-іншому. Тобто, наприклад, ми, у нас е, панелі дають там чотириста п'ятдесят ватт, ми включили навантаження на шістсот ватт, і він тоді підмішує з мережі того, що не, не вистачає. Знаю, що такі інвертори є, але більшість такого робити не можуть. Так що це така, о, така собі опція, я б сказав, ну, не цілком вона потрібна. Хіба що один момент, що є велике дуже навантаження в домі, там постійно два кіловати, там якийсь тен гріє, чи там бойлер не вимикається, а сама система там дає один кіловат, і вона весь час домішує, ну то тоді, тоді так. А коли навпаки невелике споживання, то вона не є цілком потрібною. Так що майже я нею не користуюся. Побачимо, як воно буде зимою, але з того, що я побачив, що в похмурі дні, ну це сьогодні вже вон трошки сонечко появляється, бачимо, є, сі-, є тінь, то вже є от такі цифри, то це вже досить гарно. Але в більшості випадків дуже-дуже мізер, коли похмуро. До чого я це веду? Що наближаємося взагалі до гірших днів, до пізньої осені, зими. От там буде трошки цікавіше, що ж таки зможе видати е, станція на два і вісім кіловата, тому що раніше в мене було лише два кіловати, добавивши цих дві панелі чотириста десяту і чотириста тридцять п'яту, я думаю, буде хоч е, хватати на споживання самого інвертора. А нагадаю, він споживає постійно п'ятдесят ватт в середньому, тобто один і два кіловата в день треба десь брати. Е, до того ж, от наведу приклад, який я спостерігав вчора, значить нуль цілих п'ять десятих кіловат години він підмішав. Це з, з поля один і сім кіловата. Але на своє споживання він використав один і два кіловата. І треба було десь взяти за цілий день ту енергію, щоб забезпечити роботу, його власне споживання, що він лише працював. Тому, якщо така невелика виробітка, то сенсу його використовувати нема в плані якоїсь там економії. Думаю, що кращим випадком буде його вимикати, якщо так буде, так будуть працювати сонячні панелі. Все треба буде рахувати. Ну, звісно, коли будуть вимкнення в мережі, то все це буде, все це буде доцільно. Поки що у нас кілька днів мережі не вимикають. От. Так що такий стан справ, суто, що я хотів показати. Е- зараз я ще раз покажу за півмісяця, який, скільки напрацюва-, є напрацювання взято з мережі, а скільки е- від сонця. Отже, тут є двадцять сім кіловат взято від мережі, І п'ятдесят шість і шість, е, скажем, ну трошки тут той ваттметр погано показує, п'ятдесят шість і шість кіловат години. І того ми маємо приблизно тридцять кіловат годин то, що нам виробило сонце. Я маю на увазі це покази, які про-, пройшли через інвертор. Тому що є ще споживання дому, яке не вику-, ну, неможливо підключити через інвертор, великі потужні споживачі, як я вже завжди зазначаю, зварка, якісь електродвигуни, які приводять ті чи інші машини в рух. І так, в принципі, от, от так працює. Ще раз той підміс. От, шістдесят сім ватт взято з мережі і сто сорок ватт взято е, споживання дому. Отак він якось підмішує е, пропорційно. Ну, з того, що я бачу, що він е, на саме власне споживання, коли м, там щось сім чи вісім ватт він бере, коли в- ну, тут, з, якщо, наприклад, ми навантаження вимкнено, а мережа буде увімкнена, то він десь там тих сім-вісім ватт е, собі на щось бере. То я сказав би не таке велике, не, не, не таке велике споживання, якщо хтось інший говорить, що двісті ватт. В принципі, з тим можна миритися. І от такі, такий його алгоритм підмішування. Тут якось воно пропорційно, я би сказав, половина на половину. Е, правда, якби було більше, більше якийсь споживач, можливо, він би підмішував і більше. Але от при таких невеликих значеннях от вже маємо більше. Чи це залежить від е, степені зарядки на акумуляторах, а зараз двадцять вісім і один. Я цей е, до кінця не вивчив. двісті тринадцять споживання, дев'яносто, от вже виходить трошки більше він підмішує. Ну, все одно е, ця функція мені не вельми подобається. Я, я сказав, що краще би було, якби було навпаки. Максимум забрати, максимум забрати з панелей. От, а що там не вистачає, то тоді е, домішувати. Оце би було на, на більш ефективне підмішування, і ця функція мала би більше практичне використання. Так що стараюся постійно вимикати ту мережу, щоб коли достатньо е, Коли достатньо сонця, коли працює отак. Все. п'ятсот тут, триста сімдесят чотири тут. Ну і сьогодні доволі вітряний день. Вітряк поки що на технічному обслуговуванні. І в подальшому, я думаю, ще якісь відео будуть, що і як. Попробую ще колись показати, як, що ми отримаємо. Дуже похмурий день, але це, це буде згодом. два і вісім кіловата панелі, я вважаю, що це досить мало, щоб забезпечити дім осінь, пізньоосінній період і, і зимою. Я думаю, що треба хоча б п'ять кіловат панелей. Але тоді, що робити з ними влітку, куди цю енергію потратити. Так що є над чим думати, але на даний час от така ситуація. Всім всього доброго, до нових зустрічей, до нових відео.